Два сапога пара.
Яке їхало, таке й здибало. Гарна парочка, Семен та Одарочка.
Ни себе, ни людям.
Як не з'їм, то понадкусую. І сам не гам, і другому не дам.
Насильно мил не будешь.
На милування нема силування. Силою не будеш милою, милим.
На вкус и цвет товарища нет.
На любов і смак товариш не всяк. Кожен івась має свій лас, смак.
Доволен как слон.
Радості повні штані. Радіє, як дурень червоній шапці.
Где тонко, там и рвется.
До нашого берега ніщо добре не припливе, як не кізяк, то тріска. У людей повна піч горить, а в мене одна ломака, та й та не горить.
Выеденного яйца не стоит.
Ті нерви не варті дірки з бублика. Зламаної копійки не вартий.
Горбатого могила исправит.
Хто дурнем уродився, тому дурним і вмерти.
З чорної квітки білою не зробиш.